Останнє, що ти знищила з FPV.
Укриття противника.
Хижак чи мультик?
Мультик.
Скільки максимум польотів було за добу?
15, більше 15.
Чим заїдаєш стрес на бойових?
Солодким.
Стрільби чи фізо?
Стрільби.
Дві речі, які завжди з тобою у війську.
Форма і жетон смертника.
Перші слова твоїх рідних після мобілізації.
Ти що, здуріла, куди ти йдеш?
Кава чи енергетик?
Ні те, ні інше.
Найдивніше, що ти бачила з дрона.
Ледь не врізалася в корову, яка гуляла.
Чому треба йти в Хартію?
Тут більш-менш людське ставлення. Тут дійсно є можливості для тих, хто хоче там займатися тим, чим він хоче. Ну, тобто тут зважають на те, що людина вміє, що людина хоче, і намагаються знайти їй відповідну посаду. То якщо в моєму випадку я жінка, яка хотіла на бойову посаду, мені вдалося її отримати, і я зараз вже понад рік на бойовій посаді.
Які фахи ти здобула у війську?
Оператор протитанкових керованих ракет, оператор FPV-дрона, сапер і трішки техніки. Ну, зовсім трішечки.
Твій девіз у війську.
Якщо ти хочеш, треба робити, попри все. Тобі, навіть якщо будуть заважати, ти дійдеш до своєї мети, якщо будеш працювати, якщо будеш робити і йти.
Що має зробити підписник Хартії, який подивився це відео?
Долучитися до Хартії.